Ніч у ліхтарному місті. Дівчинка без сну. У ліхтарному місті ніколи не було темно. Навіть у найглибшу ніч його вулиці світилися м'яким бурштиновим сяйвом, наче сама тиша світилася зсередини. Кожен ліхтар тут мав власне ім'я. Кожен віконний карниз пам'ятав подих того, хто колись плакав під ним. Це місто було створене не людьми, а їхніми спогадами. І в самому його серці жила вежа снів. Сторож вежі, старий Теодор, не спав уже 42 роки. Не тому, що не міг, а тому, що йому снились чужі сни. Його завдання було простим – охороняти двері до кімнат снів і не пускати туди тих, хто ще не готовий. Але тієї ночі він прокинувся не від кошмару, а від тиші. Ліхтарі мовчали. Вперше за довгий час не гуділи, не тріщали, не нашіптували. І саме тоді вона з'явилася. «Вибачте», – сказала дівчинка з білими косами, – «я загубила сон. Мені сказали, що його можна знайти тут». Сни не губляться, дитино, вони ховаються, і найчастіше там, де болить. Він провів її до вежі, старі сходи тремтіли під ногами, як спогади першого кохання. На кожному поверсі двері, а за ними чиясь історія. Але сьогодні була відкрита лише одна. На ній не було замка, тільки напис «Кімната номер 7. Сад несказаного». «Це не найпростіша кімната для першого разу», – мовив Теодор, «але в ній часто ховаються загублені сни». І вона ступила всередину. І опинилася серед саду. Там росли слова, які ніколи не були вимовлені. «Я тебе люблю», що зів'яло на стежці, «Пробач», яке так і не виросло до повного розквіту, і «Я втомилася», що тремтіло, як нічна квітка. Сад світився фразами, що жили лише в думках, і кожна рослина – чийсь біль, що не став голосом. Героїня ступала повільно, обережно, наче боялась наступити на власну правду. І раптом почула: «Ти мала сказати мені це, тоді все могло бути інакше». Вона побігла на звук, але натомість побачила себе, маленьку і самотню, ту, що чекала, поки хтось нарешті її почує. Сад несказаного не мав виходу, його можна було залишити лише тоді, коли наважишся вимовити те, що ховаєш роками. Вона заплющила очі і прошепотіла: «Мені страшно. Я не знаю, хто я без цього болю». І в ту ж мить квіти навколо почали згасати. Одна за одною слова зникали. Тиша повернулася.
А в дверях вже чекав Теодор. «Один крок і одна кімната пройдена», – сказав він, але попереду ще багато дверей. Наступного разу вона увійде до кімнати номер 3, архіву несказаних імен. А поки що спи, ліхтарне місто, сни сьогодні світлі. Кімната номер 3. Архів несказаних імен. Ліхтарне місто не знало ранку. Його ніч тягнулася, як стара історія, без крапки в кінці. І в цій безкраїй темряві продовжувалася її подорож. Дівчинка, що загубила сон, вже пройшла одну кімнату, ту, де квітнуть невимовлені слова, але попереду те, що важче за мовчання – імена. Деякі кімнати вежі не відкриваються випадково. Третя – одна з таких. Вона з'являється тільки тим, хто майже зрадив себе. І ось вона, темна, важка брама. На ній нічого, окрім різьбленої таблички «Архів несказаних імен». Вона увійшла, і одразу тиша, що давить, як у бібліотеці, де кожен звук важить спогад. Стіни були вищі за саме небо, а полиці нескінченні, мов історії, які ніхто не прочитав. На кожній полиці скляні капсули, у кожній капсулі ім'я. Але не просте. Це були імена, які ми хотіли дати комусь, але не дали. Імена, які могли бути нашими, але ми їх не обрали. І ті, що належали тим, кого ми любили, та не наважились назвати вголос. Артем, Леся, Радослав – це ж мої? В одній з капсул було ім'я, яке вона знала занадто добре, те, яке ховала все життя. Він, його ім'я я зберегла як біль, як доказ, що воно було справжнім. Кожне ім'я тут – частина тебе. Ти не втратила людей, ти втратила себе поруч з ними. Хочеш повернути сон? Навчися вимовляти те, що тебе ламає. Вона доторкнулась до імені, що досі боліло, і сказала його вголос. Повільно, чітко, як закляття, як прощення. І вся кімната затремтіла. Капсули почали згасати одна за одною, не зникати, а відпускатися. Коли вона вийшла з архіву, Теодор мовчки вручив їй сірника. «Що це?» – спитала вона. «Коли настане момент, коли не знатимеш, хто ти, запали його, і він покаже твоє справжнє ім'я. А поки що запам'ятай, те, що ти не сказала, все одно продовжує звучати в тобі».
Кімната номер 3. Арена забутих виборів. Ліхтарне місто не визнавало тишу, але й не віддавало гучних звуків. Воно якось трималося всередині між далеким минулим і майбутнім, яке ніколи не приходило. І серед цієї безчасової пори дівчина, що втратила свій сон, знову виявила, що стоїть перед новими дверима. Ця кімната для тих, хто забув, що значить обирати. Ті, хто бояться зробити крок, живуть тут. Але будь обережна, якщо зайдеш, не обов'язково повернутися. Вона вступила в кімнату і побачила арену, круглу, безмежну, сповнену світлом, яке змінювалося від білого до глибокого червоного. Всі навколо були людьми, але й не людьми. Вони сиділи на трибунах, мовчки спостерігаючи. На арені був вибір. Не звичайний вибір, а той, який залишав слід на всіх. Кожен, хто сюди потрапив, мав обрати шлях. І цей шлях вирішував, чи залишиться він у ліхтарному місті. Але був один нюанс. Це були вибори, які зробили інші. Вибори, які забрали твоє я, твої бажання, твої надії. Це не твої вибори, почувся голос Теодора, який раптово з'явився поруч. Вони вже були зроблені, і ми всі були їхніми жертвами. Вона обернулася і побачила людей, які стояли як призраки і чекали її кроку. Їхні обличчя були знайомі, але не зовсім. Вони належали тій частині її життя, яку вона не вибрала, яку не могла забути. «Поглянь», – сказав Теодор, – «це твій вибір. Ти була там, ти стояла між двома шляхами, і ти обрала втекти, залишити це позаду. Але у цій кімнаті не втечеш. Ти повинна вибрати знову, тільки цього разу для себе». «Що це за вибір? Чому вони мовчать?» – спитала вона. «Тому що це не твоє рішення», – відповів Теодор. «Ти не в змозі вибирати, поки не зустрінеш свої страхи. Вони сидять тут, як тіні, і чекають, коли ти зрозумієш». На арені раптово з'явився світлий проєкційний екран. Він показував її найгірші вибори. Відмова від кохання, підсвідоме прощання з дитиною, яку вона так і не народила, ті моменти, коли вона відмовлялася бути собою, вибираючи безпечні стежки. Вона закрила очі, але екран не зник. Згадай, хто ти є, коли тобі не потрібно нічого вибирати. Згадай, як це бути вільною від чужих рішень.
Я була там, я зробила це, я була слабкою, я боялася, я боялася зірвати маску. І тоді світло на арені спалахнуло. Усе, що колись було туманним, стало ясним. Вибір став її, справжнім, особистим. Вона обрала, і арена почала розсипатися, як пісок у вітрі. Всі забуті вибори зникли, всі чужі рішення почали розчинятися у темряві. Виходячи з кімнати, вона відчула, як світло ліхтарного міста повертається до неї. Тепер вона була готова обрати для себе. Наступного разу буде важче. Не всі вибори можна стерти, але ти зробила перший крок. Наступного разу кімната номер 10. Скло пам'яті. А поки що все буде так, як ти вирішиш. Кімната номер 10. Скло пам'яті. Деякі двері у вежі не відкриваються ногами і не ключем, вони чекають лише одного, щоб ти був готовий пам'ятати. Кімната номер 10, скло пам'яті, не просить, не попереджає, не жаліє. Вона не показує майбутнє, вона показує тільки те, що вже сталося, але по-справжньому. Коли вона увійшла, повітря змінило колір. Все було скляним. Стіни, підлога, стеля. Навіть повітря, здавалося, кришилося, якщо вдихнути надто глибоко. Це була кімната дзеркало. Але не те, в якому ти бачиш себе зараз. Це було те саме дзеркало, яке пам'ятає всі миті, коли ти відвертався від себе. Тут усе, що ти бачила, але не захотіла зберегти. Те, що ти стерла, залишилося, і тепер хоче, щоб ти подивилась ще раз. В одному вона сміється, справжньо, дитяче, до сліз. У другому мовчить, коли мала сказати «ні». У третьому крокує назустріч людині, яку більше ніколи не побачить. Я не знала, що пам'ятаю все це, прошепотіла вона. Ти не пам'ятала, але скло пам'ятало тебе, відповів Теодор. Одна стіна показала день, коли вона відмовилась від своєї мрії, бо сказала собі: «Хто я така, щоб хотіти цього?» Інша – той ранок, коли вона дивилась на когось, кого кохала, і промовчала замість того, щоб сказати «не йди». І тоді одне з вікон тріснуло. Тонка павутина з'явилася на поверхні, перша тріщина усвідомлення. «Що буде, якщо скло розіб'ється?» – спитала вона. «Ти згадаєш усе, навіть те, що вважала загубленим. Але після цього вже не зможеш сказати, що не знала».
Вона зробила крок до найбільшого з вікон. Там була вона сама. Точніше, та, якою вона могла бути, якби колись обрала інакше. Щаслива, вільна, з теплими очима, без тяжкості за плечима. Вона торкнулася поверхні, і воно розбилося. Усі уламки, кожен фрагмент почали кружляти навколо неї, мов скляний дощ. Кожна частинка – окрема пам'ять, не тягар, а доказ, що вона жила і пам'ятає. Скло не для того, щоб в нього дивитись. Скло, щоб розбити, коли вже більше немає сили брехати собі. Коли вона вийшла, її очі світилися. Не від радості, а від того, що пам'ятають, бо хто пам'ятає, той ще живе. Наступна кімната вже відчуває її кроки. Вона чекає внизу. Її ім'я – кімната номер 5, механіка серця. А поки що дозволь собі згадати і не каятись. Кімната номер 5. Механіка серця. Серце – це не просто м'яз, це механізм, складна система пружин, обіцянок, розчарувань і перших сліз. І в кожного серця своя майстерня. Тільки більшість з нас туди ніколи не заходять, а вона зайшла. Кімната номер 5 зустріла її не сном, а звуком, сухим, монотонним тук, тук, тук. Вона стояла на платформі, схожій на серце, не метафорично, а буквально. Гігантська пульсуюча структура з металу, скла й пари. По трубах текла рідина, схожа на темну ртуть, а довкола інструменти, старі, пошкоджені, криваві. Це не твоє серце, але воно працює завдяки тобі. Кожен раз, коли ти мовчала, воно ставало важчим. Кожен раз, коли прощала, але не відпускала, цей механізм ржавів. Тепер ти маєш вирішити, ти хочеш його полагодити чи вимкнути. Вона ступила ближче, серце пульсувало з надривом, як годинник, який більше не хоче йти, але не може зупинитись. А якщо я не знаю, як його лагодити? Тоді почни з того, що перестань його карати. Серце невинне, що любило, його зламали обставини, а ти тримаєш уламки як доказ. Тук, тук, Вона підбігає, в її руках лише мідний ключ, на ньому напис «Прийняття». Вона вставляє ключ у механізм, натискає, і чути не звук, а подих, глибокий, перший за довгий час. Вона зрозуміла, лагодити не означає повертати, як було. Лагодити – це дозволити працювати по-новому, навіть з шрамами. «Ти не зобов'язана бути ідеальною», – сказав Теодор. «Просто дозволь собі битися, навіть якщо ритм зміниться». Вона вийшла з кімнати, тримаючи клапан довіра, не щоб повернути його назад, а щоб зрозуміти. Наступного разу вона поставить його туди, де він не буде знову іржавіти. У наступному випуску кімната номер 6. Фонограф чужих говорінь. Місце, де звучать голоси, що колись визначали тебе. А поки що притисни руку до грудей. Якщо серце ще стукає, ти ще тут. Кімната номер 6. Фонограф чужих говорінь. Ти чуєш цей голос? Можливо, він здається знайомим? Ти надто чутлива. Хто тебе буде любити з таким характером? Тримай себе в руках. Мрії – це несерйозно. Ці фрази не належать тобі, але вони живуть у тобі. І саме для таких слів існує кімната номер 6. Фонограф стояв посеред кімнати. Він був старий, обгорілий з одного боку, з рупором, який виглядав як квітка, що в'янула. Поруч шафа зі звукозаписами. На кожній платівці ім'я. Мати, учитель, колишній, керівництво, суспільство, внутрішній критик. Це не твої слова, але ти їх носиш. Ти їх не обирала, але вони формували тебе. Це фонограф чужих говорінь. Він програє все, що ти не встигла спростувати. Не сором мене, поводься, як належить, не будь слабкою, люди дивляться. Голос лунає як наказ, як заборона, як холод. Вона бере іншу платівку. Мені просто не вистачало з тобою повітря. Я любив тебе колись. Ти надто багато хочеш. Вона тремтить, фонограф тріщить. Обери, каже Теодор. Ти можеш знищити одну платівку, тільки одну. Решта залишиться назавжди. Але як обрати? Запитує вона. Обери ту, яка лунає в тобі навіть тоді, коли навколо тихо.
Це мій власний голос? Ні, каже Теодор, це той, ким ти стала, вірячи в усі інші. Вона підносить платівку до вогню, що горить у дальньому кутку кімнати. Спочатку вона тріщить, потім плавиться, і з кожною хвилиною навколо стає тихіше. Я не тиха, я просто звикла мовчати, коли біль звучав голосніше. Запиши нове, те, що хочеш чути щодня. Нехай хоч один голос у твоєму житті буде вибором, а не наслідком. А поки будь тишею, яка належить лише тобі. О, тепер ми спускаємось нижче. Кімната номер 0. Підвал істини. Є двері, які відкриваєш сам, є, які відкривають перед тобою, а є ті, які провалюються під ногами. Так вона й потрапила у кімнату номер 0. Це не було рішення, це була тріщина, відлуння, провал. Підвал істини не мав світла і не потребував його, бо правда не світла, вона темна, холодна, чітка. Тут не буде метафор, не буде алегорій, тільки те, що ти знала завжди і ховала в кутках себе. Я втомилася не бути собою. Я робила вигляд, що не хочу, бо боялася, що не отримаю. Я залишалась там, де мене не любили, бо не вірила, що заслуговую більше. Мені зручно в самотності, бо тоді не треба виправдовуватись. Це не кінець, це не покарання, це основа, бо перш ніж будувати нове, треба побачити, на чому ти стоїш. І що тепер? Питає вона. Тепер я не вдаватиму, що не знаю. Вона не знайшла сон, але знайшла себе без прикрас. І цього разу це не лякало, це визволяло. Після підвалу істини ніхто не повертається таким, як був, і це правильно. Наступна кімната чекатиме, але тепер вона сама вирішуватиме, коли зайти.